Привіт, рідненькі, показую сьогоднішній кілометраж. Пробіг сто сорок два кілометри. І сьогодні прям був такий день, зовсім відлічається від вчорашнього дня, тому я вам запишу відео. Стартанув, рідненький, я от з такого от замовлення. Красивенько, швиденько його виконав. Потім спіймав ось таку мінімалочку. Класно поспілкувалися. Виконав оцей от Uber двісті двадцять за сім з половиною. Класне замовлення. Потім я виконав ось це по бізнесу. Трошки помонтував відео і зловив ось цей от заказик. Вообще клас. Супер, не жалуюсь. Була людина з дитиною, я їй провів маленький лікбез з приводу того, що взагалі, ну, треба писати в коментарях або викликати людину з бустером. Але взагалі, ну, типу, якось так влаштовано, що це зараз не актуально. Звозити з собою крісло, хоча воно в мене є, і воно просто зараз валяється в гаражі. Тому що попит на цей вид замовлень, ну, просто його <laughs> немає. Якось так. Так що так от. Потім в льот одразу раніше закрив це замовлення і в льот спіймав на ультрамарин. Приїхав на ультрамарин і довго там воркував і монтував шоц, який ви бачите десь тут. Так, потім я е, закрив ось цей от комфортик по Uber. Вообще також класний заказик. Хоч і було багато людей, але дуже ввічливі і дуже адекватні, і все швиденько я зробив. Ну і потім я довго стояв на фільтрах. Зараз я фільтрую тільки під бізнес, тому що двадцять сім відсотків від уклону – це забагато. І фільтрувати менше, ніж бізнес, я вважаю, що немає сенсу взагалі. Навіть замовлення по бізнесу зараз не такі вигідні, як хотілося б. Тому маємо те, що маємо. Фільтруємо тільки бізнес. А спіймав я потім по болту. Наступне замовлення по болтику. Зараз я вам його покажу. триста вісімдесят чотири гривночки з двома точечками. Ось ви бачите його на екрані. Також швиденько його закрив. Все чотенько. А потім вже я е, спіймав ось це замовлення по бізнесу. Піднявся. І вже думав їхати додому. В принципі, такий час двадцять два нуль нуль, але я все-таки вирішив випробувати долю. І не... І це, блін, ну, це класно, обернулося реально успіхом. Тому що прилетів мені ось цей швиденький. Чоловік викликав для своєї дружини. І це фактично в центр, там в районі північного вокзалу, буквально за пів-півтора кілометри. Виконую я цей заказик і прям, ну, блін, ви ж бачите, да, це, це замовлення, це просто простріли по всьому Києву, по пустому Києву. Боже, як я обожнюю Київ, боже, він, я від нього просто в екстазі. Від цих всіх доріг, від цих ліхтариків. Та, ти що? Ще гіперпотужно. Закрив я, значить, цей заказик. Потім ось цей прилетіла відміна.
І спіймав ось таку от мінімалочку по бізнесу на фільтр від е, коефіцієнта один і п'ять. Класний заказик, також швиденько його виконав, раніше закрив. І, значить, по бізнесу фільтрнув по центру, е, також на один і п'ять ось цей от заказик по центру. Швиденько його зробив, це була одинадцята. І тут, рідненькі, дивіться, що мені прилітає. Ось такий от красавчик, ну просто, муа, просто супер. Хлопець заказ-, замовив для дівчини. І він таки викликає таксі і такий каже, ну, щось не викликається, типу, туди-сюди. А дівчина йому каже, та постав тисячу. Він такий, ха-ха-ха, типу, поставив тисячу, тут клоц, і, коротше, по моїм фільтрам він проходить. А в мене стоїть або домашка, або прям, ну, такий фільтр, щоб я міг пустим вернутися додому на Оболонь. І він стріляє, та ти що? І от це просто, от це от, якби не фільтра, рідненькі, я б такого не вихватив, от серйозно. Завожу я, коротше, дівчину, і тут е, дівчина ж, вона ж, ну, типу, після побачення вона починає спілкуватися або зі своєю мамою, або зі своєю подругою. Коротше кажучи, вона там трошки відкрила серце, що о, типу, такий класний хлопчик, туди-сюди, там, і так, і сяк, і, коротше, і не знаєте, зазвичай от люди, вони дуже сильно, ну, особливо дівчата, я часто таке зустрічав, що дівчата починають, тільки сидяться, сад-, сідають в автомобіль і починають своїм подругам, коротше, по ребрам кон-, конкретно ганяти, об-, обсуждати хлопця, з яким вони провели щойно вечір. Ну, типу, це іноді прям, ну, дуже неприємно, особливо, а, коли, типу, викликає для неї таксі сам цей хлопець, то, дівчата, якщо ви дивитесь мої ролики, то зрозумійте, що вам викликав хлопець, і таксист має номер телефона цього хлопця. Звичайно ж таки, якщо ви там щось ли-, лишнє ляпнете, то, це, то цей хлопець про це дізнається від таксиста, якщо він нормальний. Якщо він скаже, ну, просто візьме і передзвонить. Коротше кажучи, вона там, типу, роз-, розговорилася, типу, туди-сюди, який він там такий-сякий, і туди-сюди. Ну, типу, я подумав, що хлопцю буде приємно, якщо я йому передзвоню і скажу, слушай, ну, тут, короче, тут зелений світ, давай, короче, включай романтика і бомби. Ну, то, типу, що я і зробив, не знаю, ви можете мене осудити, скажіть в коментарях, як вам моя поведінка, нормальна чи ненормальна, але я думаю, що хлопець на це заслужив, тим паче з таким тарифом, да? Тому, тому так. Закрив я цей заказик і вертаюсь додому. По болту прилітає мені за тисячу. Я такий думаю, ну, я таргану цей заказ, викручую його на максималку, і хтось інший забирає це замовлення, рідненьке. Прийнято іншим водієм. Прям класний заказик, був прям на Оболонь. Я викрутив, бу-, був він щось вісімсот, я його викрутив на тисячу. І, і хтось його інший загреб зразу, без торгів, без торгів. Ну, понятно, перед комен-, під комендантську на Оболонь, ну, хто від такого відмовиться, да?
Так чи інакше, цей заказик мене забрали, і я вертаюсь додому, думаю, зараз з центром може щось ще підмету. Ну, аже на годиннику тридцять п'ять хвилин. Думаю, ну, такий, ну, поставив собі фільтр чотириста десять на Оболонь і дивлюся, буквально п'ять кілометрів від мене валяється ось цей от заказик е, з зупинки Русанівської. От, і я, коротше, прошу, дуже прошу дівчину, щоб вона підійшла ближче до поліції. Вона, вона підійшла, щоб мені, так як я по набережній їду, то мені, ну, швидше було б її забрати, щоб не робити круг, тому що подача шість кілометрів, типу ми втрачаємо час під комендантську. Вона сказала, да, да, звісно, я підійду. Вона тільки підійшла, я якраз на розворот, фух, перед поліцією зупинився, забрав дівчину, там два патруля на мене дивляться, чотири поліцейських такими круглими очима, що це він витворяє. Типу, ну а що робити? Ну, типу, забрав дівчину швиденько, там поморгав моргалочкою і поїхав, коротше, далі через Патона. Швиденько її завіз, і вона навіть е, дала, залишила мені чайові сорок п'ять гривень, за що чисто щиро дуже сильно дякую. Взагалі клас, чайові завжди, завжди, завжди дуже приємно, піднімають настрій і взагалі дають якусь віру в людей, тому що ми працюємо на людей, чайові — це завжди супер. Тому ось такий от робочий в мене день вийшов, пробіг ви бачили, по болту в мене вийшло триста сім гривень, Uber у нас чотириста двадцять, три тисячі двісті двадцять. І вийшло майже чотири тисячі, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Хоча вчора я працював тринадцять годин, в мене вийшло п'ять тисяч. Сьогодні на ось цей от пробіг в мене майже чотири. Бувають дійсно такі дні, от, ну що я, і вчора, і сьогодні я працював по однаковому фільтрам. І просто от іноді фартить, а іноді не фартить. Типу, якщо удача тобі посміхається, то все буде чітко. Типу, вчора було дуже багато просто, дуже багато мінімалок, якихось таких непонятних довгих замовлень. Можливо, була вчора висока конкуренція, сьогодні такої не було. Але тенденція залишається така. Типу, якось так, рідненькі. Дякую, що додивились до кінця цю говорящу голову. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поставте лайк, підписочка. Дякую за увагу. Ціную всіх і кожного. Всім вдалих замовлень.
О, та вас тут двоє. Гі, маленькі. Що ви? П'єте водичку, да? Боже, які гарнющі. Ме, які носики. Ва. Це Маруськіна вода. Що ви тут п'єте водичку? А, красунчики.
Рідненькі, коротше, біля нас тут живуть йожики, щоб ви розуміли. Е, для всіх моїх підписників. В честь дня мого народження, двадцятого жовтня, до кінця жовтня, знижка на всі мої пуери, які ви побачите в описі відео, двадцять відсоточків. Це конкретна моя колекція, і кожен із цих пуерів я куштував, і вони просто неймовірні. Вони от просто відбірні, от чесно вам кажу. Якщо у вас е, ще немає вдома пуеру, тому дуже раджу в телеграмчик, будь ласка, звертайтесь.
І що, ти вже мене не боїшся? А де твій друг? Ага, він вже побіг. Красавчик. Ви просто подивіться на ці лапи бігущі. Ці бігущі лапи. Все, погнав, погнав, погнав.